Унікальну операцію провели лікарі у Львові. Вперше в історії української медицини фахівці пересадили один орган двом людям. Донором став 15-річний хлопець, який помер через ушкодження мозку. Батьки підлітка дозволили пересадити органи загиблого сина, аби врятувати життя іншим пацієнтам. Медики розділили печінку на дві частини. Меншу долю лікарі трансплантували однорічному хлопчику Луці із Житомирщини із захворюванням жовчовивідних шляхів. Без пересадки малюк міг би померти за кілька місяців. Більшу долю 20-річному хлопцю з Львівщини. Донор врятував життя ще трьом пацієнтам, які отримали серце та нирки. Операцію виконали спеціалісти Національного інституту хірургії та трансплантології імені Олександра Шалімова в першому медоб'єднанні Львова. Після пересадки минув тиждень, нині усі пацієнти почувають себе добре.
Це були ніби емоції і радості, але то пережиття велике, бо ти ж не знаєш, як буде і що буде. Саме перше, ну, дякую. А по-друге, моє дякую, воно когось там, можливо, і не врятує, але хтось дав шанс моїй дитині, людина, яка віддає частину себе, і тут слова, не знаю, треба, які добирати.
Чесно кажучи, раніше, коли у нас взагалі не трапилась така ситуація, я думала, що це не так важливо, що в світі достатньо людей, хтось може віддати там, але не я. Але після того, як таке трапилося з нашим сином, я розумію, що це справді дуже важливо. Коли людина помирає, їй вже не так важливо, де її органи, але сім'я, вона може цим рішенням врятувати інше життя.
Трансплантація органів, вона специфічна, вона не просто рятує життя людині, як, скажімо, онкологічні операції. Вона повертає людям якість цього життя. Сьогодні ця дитина, це глибокий інвалід, вона не має ніяких шансів на розвиток, вона не мала шансів дорости до шкільного віку, піти в школу, радувати своїх батьків. Якщо з нею буде все добре, то вона буде повноцінною людиною.